Затуманилося зболене село. Харатина в печі запалила. Щось зварить нічого не було, лиш водичку чимось притрусила. На лежанці вже блищали оченята, зрів голодний жах її дитини. Спух живіт і ноженята майже в кожної в селі людини. А бригади в хату лиш заходять, план давай, лупочуть по столі. Хто сказав щось, у Сибір відвозять, не зважаючи на діточки малі. Розвалили клуню комуністи, все забрали, крихтоньки нема. Чоловіка вбили активісти, залишилася з дітьми сама. Харатина змучено присіла, голову до печі підвела. Плакать в неї вже не було сили. Закусила губи і заревла. Господи, за що ж це така кара? За які такі страшні гріхи? Із лежанки впала донечка Варвара, відійшла до Бога у світи. Викопала яму у саду, загорнула дівчинку в ряденце, у грудки морожені на денце схоронила дівчинку малу. Залишились в Харатини ще сини, четверо її і двійко брата, в косах стало більше сивини, зголодніла і притихла хата. Ось і сонця перші промінці, підіймається трава в долині, дітям з лободи пекла млинці, хоч були вони гіркополинні, і запінив білий цвіт акацій. Ряст зацвів і вишні зацвіли, під дитячі оплески, овації їли й виживали, як могли. Так косила смерть важкі покоси, і дуріли люди на очах, рвали листя і на собі коси, голосили вдень і по ночах. Запалити свічку, пам'янути, хто погас у ті страшні роки, щоб ні дітям, ні онукам не забути, а нести цю пам'ять крізь віки.